День. Комісія, постійна комісія ЖКХ, засідання можна розпочинати.
Зарплату заплатити.
Кворум присутній, голова Гриб, секретар Дремлюк, члени комісії Поліщук і Бондар. Все, присаджуйтесь. Ну, давайте тоді спочатку, якраз водоканалу пустимо, тоді вже перейдемо до сесії. Сьогодні свято, День Соборності і свято. Вся Україна должна об'єднатися проти одного ворога, а у нас у Раді якось ми об'єднуємося проти другого. Так, перше питання. Про внесення змін до програми відшкодування різниці між розміром тарифу на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром обґрунтованих витрат на їх виробництво. Водоканал 25 рік. Кажіть, що там ми було?
Да, до цієї програми по різниці в тарифах на 2025 рік додаються розрахунки минулих років.
Текст програми не змінюється, просто додаються розрахунки тих, яких не було.
Тобто, да, так, це відповідно за 2023 і 2024 роки.
Ще раз кажу, текст програми не змінюється. Програму ми приймали, але там у таблиці не було розрахунків. Зараз вони вже зробили розрахунки і додають розрахунки.
Суми всі ті самі.
То вони затверджені
Суми
Вони вже затверджені, ці суми.
ці розрахунки?
Вони затверджені. Просто ми до програми додаємо.
Розрахунки до сум.
А хто затверджував розрахунки?
Да, розрахунків не було, зараз вони їх зробили.
А це відповідно виконкомом і сесією.
Да.
не
Ну, сказали, що треба розрахунки.
Сесії?
Сесія затвердила суми, не було розрахунків. Сказали, що були розрахунки. Розрахунки зробили.
Гриб за, Дремлюк.
За.
Бондар. Поліщук.
То вода нам не подорожчала?
Для населення ні.
Вам куди? Куди ще
Для
Для населення ні.
дорожче?
населення.
А наскільки взагалі тариф зараз на сьогодні?
А сьогодні для юридичних, значить, для споживачів бюджетних установ і інших споживачів 74 гривні 40 копійок вода і 50,58
Це таке не питання. Вам
Вже говорити.
водовідведення.
Що 54?
Це не для населення. Для населення вода скільки?
Населення активно впливає.
39,60 і
39,60, так як і було.
Я знаю.
водовідведення 33,78.
Тобто на сьогодні у нас було 117, а зараз
Так, наступне питання.
100, ну там майже 125.
Про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва та європейської інтеграції на 22-25 роки, затвердженої рішенням Кучинківської міської ради. Значить, пункт 6 додатку 1 паспорту програми викласти в новій редакції. Прогнозні обсяги та джерела фінансування. Міський бюджет згідно кошторисних призначень. У нас тут ми обговорили із членами комісії.
Оця програма, Оксана Володимирівна, якщо я помиляюсь, може мені що скажете.
Да.
Було на цій програмі у нас скільки? 50 чи 60? Тут 60 тисяч стоїть на 24 рік.
Да, було 60, але вона не...
Вони ж їх не використали.
Ні, вона не використовувалася в 24-му, да.
Не використовувалися. От.
Тому що вона була розроблена під конкретного місто партнера, а зараз у нас змінюються міста і тому вносяться зміни.
Додаються й ті міста, які в нас були, які в нас нові будуть.
Да. Да.
І ми всі обговорили цю пропозицію стосовно відряджень, так? То чи ми можемо з відряджень тих 137 тисяч, які обговорювали на двох сесіях, покласти тепер на цю програму? Зняти саме із відрядження і додати у програму.
Можете, тільки пропишіть це в протоколі, щоб тоді нам дали витяг з протоколу. Бо коли буде затверджена програма, то тоді...
Тобто, дивіться, давайте тепер я озвучу пропозицію. Значить, дивіться, на одній комісії ми розглядали, коли приймали бюджет, що на відрядження 200 тисяч. Ми тоді лишали 50, а решту ми хотіли перекинути на потреби освіти.
Да.
На минулій сесії, була позачергова сесія, була ця пропозиція Дремлюха, її не підтримали, цю пропозицію. Так як сказали, що всі потреби, які подавала освіта, врахували, на них гроші окремо закладали. Є така програма у нас розвитку співробітництва, то хай ці гроші будуть в цій програмі. Якщо не хвататиме буде на відрядження, то їм проще буде з цієї програми. Да, Оксана Володимирівна, їм можна буде взяти з цієї програми, і ми будемо водити, бачити, коли їх будуть брати.
Да, тоді отсюди. Звичайно. Ну, дивіться, на цій програмі будуть кошти, те, що Сергійович питав, звідки йому закуплять призи, звідки закуплять подарунки.
Да.
Тобто це буде та програма,
То це ж якраз ті самі гроші.
То це якраз ці гроші, да.
якою можна буде користуватися. Так, так.
І не буде, це не виникне скандалу такого. І... Так що пропозицію ставлю на голосування. Гриб за. Дремлюх.
За.
Бондар.
За.
Борисівна за. Це за пропозицію.
50 тисяч насварили там.
Так? Зараз ми в протоколі пропишемо, а тепер за проект рішення в цілому. Гриб за. Дремлюх.
За.
Бондар.
За.
Але у нас тут виходить, що у нас у цій програмі нашої комісії нема. Ми напишемо від руки, хорошо?
Пишіть.
Ну, ми ж можемо давати пропозицію до любого проекту рішення.
Да.
Це по порядку денному питання.
Друге. Все, я дописала. З пропозицією.
Угу.
Так, далі. Про внесення змін. А ну-ка, ще секунду, я це от беру, те, що ваше піднімаю.
Може, бабулі.
Раніше. Ні, раніше ж не платив. Там є по підсумку.
Колос у нас слідуючий. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального закладу фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос». Що тут у вас міняється?
Та отож года.
В
Там
Роки.
паспорті одна цифра.
цифра технічна була помилка.
Ми ж її вже голосували, тепер просто ви її змінюєте.
Да, її виправили.
Хорошо. Гриб за, Гремлюх.
За.
Бондар.
Угу.
Борисов за.
Угу.
Все тоді, можна йти.
Про хід виконання програми фінансової підтримки.
Дякую.
Це так само, да, тут? Та сама зміна по Колосу.
Да. Да.
А що там за зміна?
Про хід виконання програми фінансової підтримки.
Ні, що там яка зміна?
Ні, це нова.
Це нове.
Це хід
Про
Це нове.
виконання.
Це звіт за 24 рік.
хід виконання програми фінансової підтримки «Колос».
Це там, де ви паливо купляли, принтери.
Да.
Косили.
Заробітна плата, нарахування на заробітну плату, послуги на інтернет, оплата електроенергії, придбання блоку безперебійного живлення, придбання канцтоварів,
А у вас на Колосі є автомобіль?
придбання бензину, придбання по
Ну,
А
заправці
косарка.
косилка.
картриджа, оренда приміщення.
А, це на косілку.
Ми ж вручну косимо.
А що це інтернет?
Ну, інтернет.
В міській раді ж приміщення орендуємо кабінет.
Ну, а як?
А кого ви не орендуєте?
У районній раді.
Ні, ну там в тому ж приміщенні в них кабінет.
Вони сидять у тому приміщенні поверху.
Ми ж сидимо.
А чого ви не на колос?
Та хто ж буде оттуда вас сюди ходити?
А там хто його притягне?
А на що вам тоді машина, як у вас?
А де та машина?
Та є ж машина, це косарки бензин.
Це косарка.
А, на косарку?
Да.
Їхать на косарці.
Сів на косарку і поїхав.
Там 6 гектарів.
Гриб за, Гремлюх, Бондар.
За.
Все, можна йти?
Геннадій Борисович, ідіть.
Миколаївич.
Геннадій Борисович за бобу.
Господи!
А я тобі сюди.
Як?
Ну ладно. Дякую вам, до побачення.
Пробачайте, Геннадій Михайлович, якось ви представляєте?
Нічого, дякую. Дякую.
Було. Ну, таке. Хоч не обідався. А чого він мене Борисович став? Валентина Борисівна тільки ж показала.
Ну, да.
Борисенько.
Ой, Господи.
Енергетичний менеджмент.
Енмен, що воно це таке? Це окремі будуть, чи це просто комусь дадуть? Я читала там за
Утеплення.
Впровадження системи енергетичного менеджменту на території Кушенківської міської територіальної громади.
суми.
Скільки сюди труда уклав у ці програми Руслан Садівський? Де він є?
Ну-ну.
А здоров'я скільки?
Комісія. Дивіться, шановна комісія, пропоную, у мене там два проєкти, пропоную їх ну, якби розглянути відразу.
Скільки навчань, скільки?
Перший проєкт – це той, що сказано про впровадження системи енергетичного менеджменту території Корсунь-Шевченківської міської ради. І інше рішення – це про затвердження порядку збору інформації щодо стану споживання енергоресурсів бюджетними установами комунальної власності на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади. Ну, тобто вони взаємопов'язані і пропоную їх розглянути.
Хто це буде робити? Я щось читала, читала, там проекти рішень і пояснення записки.
Борисівна, нічого не зрозуміло, да?
Це ж Позняков
Да.
Дивіться.
розписався, ми стояли.
Дані проєкти, вони розроблені з метою впровадження та забезпечення функцій.
Я зрозуміла, там буде здійснювати керівництво заступник, так я зрозуміла?
Перейдемо до питань, правильно я зрозумів? Ще раз.
Керувати і буде здійснювати керівництво оце цим менеджментом заступник міського голови. Так я зрозуміла, чи неправильно?
Дивіться, ви неправильно зрозуміли взагалі від слова зовсім.
Чи там штат треба якийсь?
Впровадження системи енергетичного менеджменту, воно має на меті запровадження цієї системи включно із проведенням моніторингу споживання енергоресурсів у будівлях комунальної власності.
Я це зрозуміла, хто це буде робити, і чи це треба додатково посади і гроші.
Андрій.
Оце мене цікавить.
Дивіться, значить, з приводу посади грошей. Грошей там ніхто не закладає і ніякого, ну, по грошах там немає.
Уже плюс.
Чого не проводили?
Там є такий пункт,
Це нікого не голосує.
Ще раз.
де керівникам виконавчих органів Корсунь-Шевченківської міської ради самостійних структурних підрозділів, а саме відділу освіти, молоді та спорту, відділу культури та туризму, а також комунальних підприємств, установ та закладів, балансоутримувачами або засновниками яких є Корсунь-Шевченківська міська рада, потрібно здійснити заходи щодо запровадження системи енергетичного менеджменту згідно із положенням, яке ми зараз, ну, не зараз, а на сесії маємо затвердити. Далі визначити у двомісячний термін з дня прийняття цього рішення відповідальних посадових осіб, працівників, дайте я докажу потім, посадових осіб, працівників або утворити за необхідності утворити структурні підрозділи за здійсненням заходів із запровадження системи енергетичного менеджменту.
Значить, я правильно ви... Давайте, то швидше кажіть.
Контроль покладається дійсно на заступника міського голови, ну і, звісно, на комісії, зазначені у проєкті рішення. Що це значить? Це значить, що вище перераховані структурні підрозділи органів виконавчої влади, вони мають покласти обов'язки енергоменеджера на якихось посадових осіб або працівників, які в них є. Ну, зазвичай, за практикою, це покладаються ці обов'язки на завгоспів.
Ну, я б так і зрозуміла, що це, якщо говорить перевести на українську звичайну мову, що це будуть виділені керівниками структурних підрозділів особи, які будуть за цим слідкувати і перевіряти.
Та ми наче й по-українськи спілкуємося.
Оце тільки треба, я так думаю, я правильно зрозуміла чи ні?
Правильно.
Все правильно.
Да, хорошо.
Все.
Да.
Гриб за, Дремлюх.
За.
Бондар.
За.
У нас тут просто в проєкті рішення напротив мого прізвища підпис стоїть. Або хтось помилково підписав, то ми написали спереду погоджено і ще раз підписали, щоб не вийшло так, що у нас же ж тут є людина, яка...
А чий підпис? Хто це такий?
Я не знаю, ну хтось може Позняков помилився. Просто ми підписали, а він собі своє підпише, якщо захоче. Ну, я вас ставлю до відома, щоб потім не вийшло, що ми щось зробили, бо я з суда не виходжу і так. Про затвердження порядку збору інформації щодо стану споживання енергоресурсів бюджетними установами комунальної власності на території Корсунської міської територіальної громади.
Ну, це ж те саме.
Щойно ми розглянули.
Це ж те саме.
Ну, те, що я казав,
Так,
На
пропозицію вносив.
Андрій Гриб за, Дремлюх.
завгоспі.
За.
За.
Бондар.
За.
Про затвердження проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та пандусу з улаштуванням підходу до пандусу адміністративного будинку по вулиці Шевченка, 42. Це наша міська рада. Да? Тут кошторис в сумі 714 тисяч 662 гривні.
І проєктна документація 51.
Так, і проєктна документація є, все є.
Все включаючи. Проектна документація, вона 52 тисячі разом з експертизою робочим проектом, вона заплачена в минулому році. Тобто ці кошти вже существують.
Угу. Дивіться, яка в нас виникла ситуація, і багато, ну, Володі тоді ще не було, ми обговорювали це питання. Чи в нас є такі кошти зараз за це, щоб прям нагально зробити оцей, виділити оці майже 800 тисяч? Оксана Володимирівна, у нас є зараз такі кошти?
Кошти ми будемо шукати по причині того, що це необхідно зробити по вимогам ЦНАПу. Нас зобов'язують це зробити. Ми
Мене таке от
А не
будемо
цікавить питання.
простіше нам ЦНАП перенести в те приміщення?
Там така сама ситуація, той пандус не годиться.
там те саме.
То нам прийдеться два пандуса переробляти.
Перероблять там. Навіщо? Та й хай собі живе.
Розумієте,
ЦНАПа
ЦНАП у нас тут, нам в першу
от
там нема.
чергу треба зробити тут.
не відповідає стандартам. У Корсуні пандус, да?
Да.
А укріплення, бліндажі на передовій, де хлопці в болоті в різну температуру, в жару, там відповідає снарядам.
Ну ми ж не можемо закрити наш ЦНАП, щоб в городище їздити.
Люди добрі, якщо хлопцям не будемо допомагати, вони не втримують фронт, то кому потрібні будуть оці пандуси? Не смішіть мене.
Знаєте, що я вам скажу?
Це до Безуглого, Безуглий вам розкаже.
Тетяна Борисовна, я вас розумію, але на сьогоднішній день я пишу звіт про використання коштів за 24 рік. І Міністерство фінансів просить надати причини збільшення видатків, пов'язаних із збройною агресією.
Ви представляєте?
Це взагалі, що це робиться? Ну, дивіться, ми все обговорили це питання. У мене пропозиція на доопрацювання до наступної сесії. Я думаю, до наступної сесії.
Дивіться, я...
Дайте секунду.
Ваше рішення.
До наступної сесії нічого не зміниться. Дайте ми його.
Ну, це рішення про затвердження проєктно-кошторисної
Да.
Ну, то й
Ми поки
документації.
що?
його відправимо на доопрацювання.
Ми як затвердимо, то тоді будемо змушені робити.
Це не виділення коштів, це затвердження проєктно-кошторисної документації, яка буде лежати до того часу, коли будуть виділені кошти
Поки будуть гроші.
Поки не появляться кошти.
на... Це по факту є проєкт, є експертиза.
А не появляться, то не буде їх.
Ну, у мене пропозиція така, а ви
Просто там якісь, от зараз я дивлюся,
Ваше рішення.
Дивіться, там,
корчування вручну в міських умовах пнів берези, сосни, модрини діаметром понад 50-70 сантиметрів.
Ну, ви зрозуміли, де це?
Десь отут.
Ну, до угла здання.
Ну, тут це там, де
То там, а де там, де модрина, де береза?
А воно зрізане вже, там тільки пеньки остались.
Там пеньки остались.
зрізані, ну це ж корчування пнів.
Тобто воно терпить, якщо ми на 2
Ну,
Ну, я ж не керую, це ж ваше рішення.
неділі його на доопрацювання знімемо.
я не знаю, я, наприклад, такий город.
У мене пропозиція на доопрацювання.
На допрацювання.
Хто за? Борисівна.
Да, взагалі.
Бондар, да?
Там дивіться, я ось подивилася, під'їзд туди. Отакий трикутник отут заасфальтувати, і там коляска розвертається і заїжджає.
Ми напишемо на довивчення, хорошо? Бо доопрацьовувати проект ми не можемо. Він виготовлений правильно, ми можемо тільки на довивчення.
Ну, він виготовлений згідно ДБН на інклюзія будівель і споруд. І робочий проєкт сам пройшов експертизу, тобто всі вимоги згідно цього ДБН там виконані.
Андрій, на довивчення.
На довивчення, да.
Хлопці рубають ліс, сокирами ті бліндажі будують в
Треба проголосувати.
Вони не просто рубають ліс, вони купляють дрова собі, щоб натопити у бліндажі за свої гроші.
окопах. За свої гроші, розумієте?
Я знаю, бо мене купляє Діма, там, де хлопці стоять, вони в тому році нарубали і заплатили штраф.
Я не знаю. У мене дитина ось 3 роки там.
А в цьому році купляємо, їм сільська рада дала машину, а дві машини купили.
Все купують, а ми 800 тисяч, ой,
Не?
Нам треба проголосувати.
не сердіть мене.
Да.
Світлана Павлівна, нам треба проголосувати на довивчення.
Про затвердження проекту, що? На довивчення? То ми ж проголосували на довивчення.
Поіменно.
Поіменно. Гриб за на довивчення, Древич.
А що, хіба не рішення?
За.
Бондар. Борисівна.
Да, я.
За. Ми ж всі проголосували.
Добре, понятно.
Затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція системи водопостачання.
А що це там така сума велика?
Це об'єкт, який в прошлому году пройшов коригування, це німецький проект, той, що раніше називали. Через що ми його в прошлому году великі суми, в нас не було цих коштів, в нас їх і зараз немає, але діло в тому, що зараз дуже багато іде листів з області подавати проекти, які пройшли затвердження кошторисної документації і на державні програми, ну, гранти, іменно зараз іде на державні. І ось я сьогодні тільки що готувала на міністерство там презентаційні матеріали, і там також
Ну, у нас в бюджеті таких грошей однозначно немає,
Немає.
Це щоб був актуальний проект, якщо вдруг хтось там скаже,
ми бюджет. Да.
Вдруг десь якесь підпадеться чи під грант, чи під державну
що є гроші, щоб зразу його подавати.
До речі, до нас мають приїхати із міста побратим, ну, найближчим часом, коли там
програму, щоб ми могли його подати.
Зробили проект, то хай воду роблять.
вони будуть, то щоб нам їм показати, що вона у нас він готовий, тільки може якесь співфінансування буде з їхньої сторони.
Ну воно якось відіб'ється на якості води, чи ні оце?
Ну, це частина
На якості воно відіб'ється і на якості, і на кількості збільшення кількості споживачів, і на
споживачів.
Справа в тому, що в нас сама система, ці труби треба всі міняти, вони так.
Так оце саме воно на це й направлено.
Отож воно чого ж таке дороге?
Цей проект передбачає заміни 7 кілометрів мереж.
Це саме іменно заміна.
Ага, який сім, там 70.
Так, Гриб за. Дремлюх.
За.
Бондар. Поліщук.
Да.
Затвердження програми «Питна вода». Це теж ж воно, да, сюди?
Да, внесення змін туди.
Це ті самі зміни в цю програму.
Ні, це додаються 120 тисяч на цей рік на проведення лабораторного контролю.
Ні.
Виставили, в минулому році ми ставили 100 тисяч, цих коштів недостатньо, і
Що він бере?
Аналізи ті всі.
додаємо 120 тисяч. І ще там один треба зробити не коригування, а технічну розробку, розрахунок норматив, науково-технічна розробка, розрахунок нормативів питного водопостачання. В минулому році в нас на нього стояло 45 тисяч, його не зробили. В цьому році інститут сказав, що 68 тисяч буде, це вже наукова розробка стоять, ну, переносимо його і збільшуємо суму.
Гриб за. Дремлюх.
За.
Бондар.
Я не знаю.
Поліщук.
Так дорого.
А по-другому це їх вони ж дешевше нам не поставлять, Борисівна.
А тільки це вони монополісти,
Голосуйте за.
А що воно дає?
тільки це є.
Що воно дає?
Це дає, якщо немає лічильників, у кого немає лічильників, або знімають лічильник на повірку, розраховують оці нормативи.
Ну, по середньому, по споживанню.
І оце скільки треба грошей?
Да.
Це один раз, це ж не на кожен лічильник.
Да, це один раз робиться на декілька років.
Я знаю, Василь, але ж це.
Давайте. За. Борисівна за.
Говори.
Ні, ну слухайте, цих грошей
Так, про погодження наміру на встановлення тимчасового
Та що, воно якщо
ні за що.
металевого.
обленерго, воно одне. Ну хто вам, ну.
Ні за що. Понімаєте?
Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Михайленко Вікторія Михайлівна.
Як ви захочете поміняти рахунок, вам 1500 випишуть і все. І не хочете, не
Це купили гараж, попередній помер, існуючий гараж, там все сплачено, телеком уже всі погоджують, без телекома ми не беремо.
Ярослава Мудрого, 17. Дремлюк.
Є всі погодження і
За.
Гриб за, Бондар.
проплачено. За.
Давайте слідуючий. Свириденку Сергію Олексійовичу біля будинку 85.
Це новий гараж. Там на схемі там видно.
А що там з тим ларьком?
Та там є схема із вертольота.
Це військовий чи не військовий?
Ні.
Ні.
Це
Що з тим з ларьком, який біля проєктного
А він був військовий, це Сергій.
А,
гаража?
на початку він був в військкоматі, а потім я не знаю.
Він воював, я знаю це.
Ні, наче він не знаю.
Ну, немає УБД.
А дайте мені подивитися документи. Просто я кажу, якщо це ця людина, то я буду голосувати точно, тому що я бачила сьогодні в лікарні, він після поранення.
Це Ні.
Ні, це не той, що був в Корсунь-маркеті Середенко.
Це не Це не
Сергій.
То він. Я вам про нього і кажу ж.
Та не буде.
Та точно. Він з Дімою з моїм призивався.
Ну немає. Ну немає в нього.
Давайте тоді на довивчення.
Ні, нехай він прийде на сесію. Він же в Корсуні.
Давайте на розгляд сесії.
Він не прийде, він якось там.
Ні, ну якщо він тут є, хай прийде.
Він сьогодні був у лікарні, якщо це він.
Хай людина прийде, що не бояться прийти.
Я хочу копію паспорта. Дайте далі сюди.
Там просто розміщення гаража якраз на
Хай прийде, розкаже.
Та він.
перекрестку. Там наскільки
Він воював, він після поранення.
ну,
Ну немає в нього УБД.
85-й це в нас який? Це той, де глобуси?
Дивіться, ми не знаємо, воював, воював.
Я вам кажу, що він воював, я знаю.
То хай прийде людина.
Це там, де Марчики приймають. Це 85-й.
Це той, що в Євича робив, жінка його хірургії медсестрою.
Це як по Ярослава Мудрого їхати, перший поворот сюди, перший поворот до тепломережі,
Ми його питаємо, нема.
Немає?
не слідуючий до садочка,
Так.
Я знаю, що він після поранення.
а оце сюди.
Так,
Ну, може, не оформила людина документи, це ж не так
І отут прямо поперек стоїть.
да.
легко.
І оце на углу, там, де дім закінчується, тут такий перекресток, і там
79-й аж. А, все, я згадала.
Він може і був, я не кажу за нього, я знаю, що він
такий захаращений участок, і чоловік хоче гаража
Ну нема
воював десь.
поставити.
УБД.
Там городи в людей.
Ми ж його питали, він каже, немає УБД.
В людей городи, ну там
Да.
То він у Корсуні, що хай
города немає, бо я спеціально поїхав,
Так.
прийде на
подивився.
Він десь на
сесію.
Да, там один кіоск стоїть посередині, що тільки один
роботі працює, він каже, що тільки
Да,
То хай прийде
кіоск.
вже давно стоїть.
та розкаже.
Давно, дуже давно.
Люди скільки на розгляд сесії.
Давайте на розгляд сесії, щоб ми не попали зараз нікуди.
А його запросить, хай прийде,
І треба розібратися з тим ларьком.
Яким ларьком?
розкаже.
Біля проектного цього гаража там стоїть ларьок.
На розгляд сесії.
Це там є ларьок.
Желізний, він давно там стоїть.
Давно, він там роками стоїть пам'ятаю.
Роками стоїть, треба розібратися, що це за ларьок, чий він. Він не працюючий ларьок.
Де?
Та він там ржавий такий, що аж.
І що то чий той ларьок, чого він там стоїть?
Де?
Ну на цій земельній ділянці, де хочуть брати гараж поруч.
У нас є ж відділ коммайна, мабуть же ж.
Ну то отож.
Це не Ранівського
Та він там не працюючий ларьок.
Ну, я сумніваюся, що він до відділу комунального майна якесь відношення
А до
Коротше, на
має.
нас?
розгляд сесії.
Це благоустрій, що там
А до нас?
А його запросіть, та хай прийде.
просто захаращений кусок.
Чи то чиєсь майно, чи воно
Та що воно нам дасть?
Ні, ну то він розкаже.
безхозне там стоїть.
Давайте так, в мене пропозиція на розгляд сесії. Хто за?
За.
Ну, давайте на розгляд сесії.
За.
За?
За.
На розгляд сесії.
А що ти ж подивився?
Що це нам Стебльов? Ось меморандум.
Це ІРЦ, мабуть, меморандум про співпрацю.
Ви можете йому подзвонити, щоб він завтра прийшов, ну, на сесію 30-го?
Я йому можу перезвонити, тільки я ж кажу, що він сказав, що він тут один може бути, а може не бути в Корсуні.
Хорошо, ну хай там, ну скажіть просто, що така виникла ситуація, що.
Хорошо.
Добре.
Добре.
Не знаю, що це. Той Стеблів щось поглядає в бік Звенигородки.
Надання згоди на організацію співробітництва Стеблівської селищної громади, тут нашого немає, а що це воно?
Ну, всім же сказали давати згоди на співробітництво, всім комісіям.
Це для того, щоб ми могли отримувати від них субвенцію.
ІРЦ і трудовий архів.
Мгм. Про погодження проекту договору на співпрацю між муніципалітетом
А що?
Ну, це ж Ігналін.
Ігналінського району Литовської Республіки. Це те, що розказував Мацюк на сесії.
Що? Співробітник?
Да, Гриб за, Дремлюк, Бондар, Борисівна.
За.
Да.
А за Стеблі ви проголосували?
Да.
Ну.
А що за Стеблів?
Стеблів ми не голосуємо, бо нашої комісії нема.
А, нема комісії.
Ми розглянули, але...
Просто, ну, бо воно ж всім ці дається.
Ну, комісії нашої не прописано.
Все.
Тут усе є про внесення змін про утворення виконавчого комітету.
Так.
Нашої теж комісії.
Ну, всі ж должні комісії знайомитися.
Стоп, стоп, стоп!
Переживаємо. Переживаємо.
Внести до складу виконавчого комітету Безуглого. Затвердити чисельність на таку. А кого вивести тоді, мені
20 чоловік.
Та нікого, збільшення чисельності до 20 осіб.
інтересно?
А що ви пишете збільшення чисельності?
Ну, тому що їх зараз 19.
Там у
Якщо ви додасте одного.
проєкті рішення повинно бути написано: вирішила виконати рішення суду таке-то, таке-то.
Тому що в законодавстві виконавчий комітет визначається персональний склад і чисельність радою окремо.
Ні, то виконати рішення суду, а другим пунктом
А бюджет у нас на що, ми
Ну,
написано.
знімаємо?
Бюджет ми зняли в зв'язку з тим, що його перенесли на позачергову.
То ми це питання не розглядаємо.
Ні, вони ввійшли в тих, які ви голосували на позачерговій сесії.
Понятно. Ще оце земля.
Так, у нас всім спасибо. Зараз виключимо камеру, тоді от у нас освіта є. Ми запросили вже без камери.
Ну да, розпитання є.
Без питань, без.